Цієї п'ятниці, 9 вересня, площа Народна в Ужгороді перетвориться на оглядовий майданчик. Усе з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту. З 9 ранку до пів дванадцятої працюватимуть чимало локацій, де влаштують показові виступи. З 14 до 18 години заплановані презентації для глядачів.
Ряд федерацій, ряд спортивних шкіл виявили бажання презентувати в зв'язку себе, в зв'язку з тим і той вид спорту, який культивується в даній школі. Тому із 17 тисяч спортсменів, які є на сьогоднішній день, кожен з них має класифікаційну книжку спортсмена, який є в обліку, і буде мати можливість представити і показати своїм знайомим, рідним, близьким ту кількість нагород і розказати, і поділитися, і яким чином він досяг того чи іншого результату.
На Закарпатті є 96 федерацій і видів спорту. Більшість покажуть, у чому їх специфіка. Таким чином хочуть залучити дітей та молодь до розвитку спортивної культури. Відтак на площі Народній 9 вересня обмежать рух транспорту.
Біля медичного факультету до суду, до Служби безпеки, до Ужгородської міської ради вона буде відкрита. Закриватися будуть в'їзд і виїзд до обласної державної адміністрації на площу Народну і виїзд з неї. В зв'язку з тим, що будуть представлені такі федерації, наприклад, як пожежно-прикладний, який буде мати свій інвентар і свою пожежну машину, і будуть показувати на швидкість розгортання, можливо, якщо буде дозвіл, то додатково гасіння, можливо, рятування когось з обласної державної адміністрації і так далі, і так далі.
Кращим спортсменам Закарпатської області вручать відзнаки та виділять матеріальну допомогу. Йдеться про понад 470 осіб, які є учасниками і призерами першого-третього рангу змагань. Вони отримають від 1,5 до 5 тисяч гривень кожен. Крім того, грошові винагороди передбачені і для тренерів.